Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні чудовий день, адже саме сьогодні день мого народження. Так-так, вам не почулося. І вже стало чудовою традицією саме в цей день знімати відео і показувати вам свої вишивальні подарунки. Вчора я отримала посилочку з вишивальними подарунками від дівчат і Саші з групи «Вишивка бісером» від Наталі Де в Телеграм. Я така, знаєте, щаслива йшла з пошти, тому що я тримала цей пакунок і мені так хотілося подивитися, що там, але я трималася і хочу сьогодні разом з вами зробити розпаковку. Ось такий пакуночок, і давайте разом відкриємо і подивимося, що там. Скажу так, я буду відкривати і попередньо розповідати, що я склала колаж з вишивальними своїми побажаннями, і там було дуже багато позицій, але я вирішила, що е, так буде цікавіше, якщо буде багато наборів, щоб я не знала, що саме мені подарують. Але по відчуттях мені здається, що там щось від Letistitch, якийсь такий великий набір, тому що тут такий міститься зверху крючок. Ну і давайте зробимо з вами розпаковку. Ой, я вже так трошки боюся. От, дивіться, набори. Так. Ну, давайте те, що зверху. Отже, це троянди та гортензія від Світлани Січкар. Розмір вишивки двадцять чотири на двадцять три сантиметри, тридцять кольорів. Написано, що сюди входить канва Цвейгард, муліне ді ем сі, чорно-біла символьна схема з кольоровим бекстічем, голка. Я дуже хотіла цей набірчик. У мене є декілька схем від Світлани Січкар, але вони в електронному вигляді, але наборів я не маю. А тепер в мене буде ось такий гарний набірчик. Мені подобаються фіолетові кольори. Дивіться, яка краса. Дуже-дуже гарно. Артикул А нуль сорок дев'ять. От зі звороту ми бачимо канву. Цікаво, цікаво. Так, знаєте, набірчик такий пузатенький, я вам скажу, не маленький.
Ну, я думаю, що я колись його рано чи пізно розпочну вишивати. От, і бачите, я вгадала, що тут міститься набір від Леті Стіч. Я маю надію, що це те, що я хотіла. Вау! Від Леді Стіч. Ну, я відчувала. Дивіться, яка краса. Які мене просто переповнюють неймовірні емоції. Це такі новорічні іграшки. Давайте роздивимося ближче. Тут червона машинка, за кермом сніговик і зверху прив'язана ялиночка. Далі йде такий, як пряничний будиночок. Тут далі машина їде з подарунками і вже прикрашеною ялиночкою. Зверху так само пряничний будинок, але вже з льодяниками, такими драже кольоровими. І тут в нас сніговик, е, такий серйозний. Е, я забула, як вони називаються, ці квіти зимові. І не можу згадати, як саме вони називаються. Ну і давайте подивимося, що ж тут вказує виробник. Вишивається в одну, в дві, в чотири нитки, я так розумію, тут міститься хрестик і французькі вузлики в різних кількість складень. Пластикова канва чотирнадцятого каунту, я так розумію, кольорова, напевно. Нитки Анкор, сорок п'ять кольорів, чотири рівні складності з п'яти і приблизно розмір однієї шістнадцять на шістнадцять. І ось така схема чорно-біла і голка. Артикул L вісімдесят п'ятдесят п'ять Christmas Toys Kit Number four of five pieces. Ну, так, якщо я правильно прочитала, вибачайте за мій, за мою англійську мову. Ну, це просто взагалі. Дивіться, які нитки. Ну, красота. Ну, як от його не розпочати вишивати, цей набір? Я просто, я в шоці. Мені подобається, подобається. Я хотіла би вже вишивати, мені все хочеться вишивати. Дуже вам дякую, дівчата і Саша, за ці чудові подарунки, за те, що ви принесли в моє життя радість, позитивні емоції, за те, що ви зробили мене трішки щасливою. Дуже вам щиро і безмежно вдячна і бажаю вам радісних моментів в житті, позитивних емоцій, вишивального натхнення, ну і, звичайно, найголовніше – це мирного неба. Я вам дуже-дуже дякую.
Ну, от і такі мої чудові, гарні подарунки, вони дуже дорогі для мене. Я задоволена, тому що вперше я загадаю бажання, тому що кажуть, що коли ти щось робиш вперше, або смакуєш, або кудись їдеш, загадай неодмінно бажання. От я хочу загадати бажання своє, тому що в мене є такий гарний набір від Світлани Січкар. У мене є такий чудовий набір від Летістіч. Я окрилена і натхненна йду в новий період свого життя. Все, я думаю, що все чудове і гарне попереду, неодмінно. Але найголовніша моя мрія – це перемога нашої України. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!